Відбулася зустріч з головою комітету арбітрів УАФ. Наскільки для команди важливі такі зустрічі і яку практичну користь вони дають у підготовці до сезону в УПЛ?
Практичне значення дуже велике, тому що є пояснення від Катерини Монзуль по ігровим моментам, по новим правилам, запровадження тих чи інших рекомендацій. Вони впливають, ці зустрічі, тому що є розуміння, коли в грі на тебе є великий тиск результату, тому десь є емоції. Зараз в спокійній атмосфері, в довірі вона пояснює, як потрібно вчиняти в тому чи іншому моменті. Стає більше розуміння, як діють арбітри і як потрібно з ними спілкуватися.
Сьогодні був такий досить цікавий формат. Хлопці не тільки слухали, обговорювали жваво гострі питання, було місце і гумору. Як взагалі оцінюють цю атмосферу, яка була сьогодні? Так, декілька моментів такі були досить запальними.
Так. Бесіда вийшла така досить корисна, тому що є двосторонні відповіді, гострі питання обговорювалися з зовсім іншого ракурсу, десь був і гумор, і чіткі відповіді. Головне, що ми знайшли відповіді на свої запитання, які нас турбували, і розібралися в цих моментах. Катерина Володимирівна здивувала своєю відвертістю, тому що коли вона була арбітром, вона була дуже непоступливою. Зараз вона відкрита людина, нам дуже сподобалася зустріч.